Сьогодні в програмі терористи за спинами мирних жителів Донбасу, багатонаціональні навчання Rapid Trident в Україні та офіцерський бал в Житомирі.
Всього зафіксовано п'ятдесят один випадок відкриття вогню, по двадцять чотири на Донецькому та Маріупольському та три на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку опорні пункти поруч Пісків, Березового, Луганського та Троїцького ворог обстрілював з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем, а під мінометним вогнем опинились укріплення неподалік Авдіївки, Невельського, Опитного, Новгородського та Зайцевого. Поблизу Майорська супротивник вів вогонь з Б М П, а по захисниках шахти Путилівська з важких мінометів. На Маріупольському напрямку російські окупанти обстрілювали позиції сил АТО зі стрілецької зброї та гранатометів поруч Гнутового, Талаківки та Старогнатівки, а поблизу Новотроїцького та двічі неподалік Лебединського зі ста двадцяти двох міліметрових самохідних артилерійських установок. Також під мінометний вогонь потрапили опорні пункти в районі Широкіно та Красногорівки, а поруч Мар'їнки активно діяли ворожі снайпери.
Околиці селища Ясне неподалік Докучаєвська. Українські позиції на цій ділянці захищають бійці легендарного батальйону «Айдар». До ворога близько кілометра. Тож прилітає з того боку практично увесь набір неприємностей.
С П Г, А Г С, пулемет, Д Ш К, зенітка, міномети.
Українцям є чим за потреби відповісти. Ось, приміром, модернізований волонтерами великокаліберний кулемет Д Ш К або «Дашка», як його лагідно називають бійці.
Стоїть оптика одиночними, вона, ну, дуже точна, вона пристріляна на полігоні, дуже точно ложе. Кілометр гарантовано.
Утім, застосувати цю грізну зброю вдається не завжди, адже бойовики діють за звичною для них терористичною тактикою – стріляють з-за спин місцевих жителів.
Тобто одна бабця, яка просто виходить з козами. Під час того, коли вона виходить, вони постійно роблять обстріли. Буває таке, що виходить дід, який починає полоти грядки. Але саме головне, що полить він грядки прямо перед окопом. Так само виводять людей, які починають ловити рибу.
Працюють місцеві живим щитом добровільно чи під жорстоким примусом, українським бійцям невідомо. Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Че.
З перших днів навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять почалося дуже динамічно. Сьогодні підрозділи вирушили в поля і їм предстоїть тяжкі завдання, зокрема штурм водної переправи.
Дамба – стратегічно важливий об'єкт. Зараз він захоплений ворогом. Завдання українських морських піхотинців – вибити звідти терористів і взяти під контроль переправу. Міжнародні навчання Rapid Trident дві тисячі шістнадцять набирають обертів.
В ході виконання задачі будуть американські інструктора нам давати вводні, а саме е, можливий мінометний обстріл е, і е, поранені і так далі.
Завдання командира взводу – оцінити обстановку і віддати бойовий наказ.
Об'єкт захоплення, дамба, противник, два відділення. Перше відділення до десяти чоловік, друге відділення, в них резерв до п'яти чоловік. Завдання взвода, атакою схода, захопити дамбу, знищити противника і зайняти оборону.
За задумом командира, одне відділення відволікає противника, два інших оточують і знищують. Аби непомітно підійти до ворожих позицій, доводиться долати складну місцевість – болото, високу траву, очерет. До того ж весь день ллє дощ. Зате до умовного противника, в ролі якого підрозділи з Болгарії та курсанти-десантники, вдається підкрастися майже впритул. Завдяки розумній тактиці вогневі точки ворога вдається швидко придушити. І вже через десять хвилин об'єкт в руках безстрашних морпіхів.
Під час дій противник розгорнувся бойовий порядок, взяв нас в окруження і знищив.
Водночас і у штурмовиків не безумовно поранених.
В неравном бою получил ранение ноги.
Зв'язі нема з технікою.
Товарищи по морской пехоте спасли меня, остановили кровь.
За кожним кроком морпіхів уважно спостерігає досвідчений британський офіцер.
The preparation was excellent.
Планування операції прекрасне.
Uh, they used the time that they had to prepare for their task.
Бійці розумно використали час для підготовки. Командир взводу глибоко продумав усе наперед, як він буде атакувати об'єкт, як він використає місцевість для скритного пересування.
Uh, the platoon leader looked at the problem. Um, he thought through in his head how he would solve the problem of attacking the objective.
Головний урок з цього тренування, що найважливіша зброя солдата – це мозок.
До українсько-американських навчань Rapid Trident цього року залучені тисяча вісімсот військових із чотирнадцяти країн та понад двісті одиниць військової техніки. Військові пліч-опліч протистоятимуть і гібридним загрозам. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович. Час Ч.
Важкопораненого воїна АТО, Героя України Олександра Петраковського після довготривалого перебування за кордоном доправили в Україну. Офіцера доставили в Національний військово-медичний клінічний центр Збройних сил. Експертна комісія з провідних українських та іноземних медиків проведе діагностику та спланує подальше лікування і реабілітацію спецпризначенця.
Якщо мова зайде про подальше проведення нашому пацієнту чи, чи голкорефлексотерапії, чи, можливо, гідрокінезотерапії, є можливість в відновлювальному центрі, який є на базі цієї клініки, призначити ці необхідні лікувальні і допоміжні процедури, які наш пацієнт буде отримувати.
Зараз хворий у важкому стані, проте надія на краще є. За словами лікарів, воїн потребує специфічної нейрореабілітації. Скоріш за все, пораненого відправлять на лікування за кордон.
Ми маємо факт, що цей хворий знаходиться на території України. І за тим, як було сказано Андрієм В'ячеславовичем, що будуть проведені саме найкоротший термін всі дослідження, які потрібно для того, щоб точно встановити, не то, що встановити діагноз, а правильно оцінити його стан здоров'я станом на сьогоднішній день з перспективою відправлення його на лікування в спеціалізований заклад Чи, чи в Україні, чи в заклад за, за кордоном, який визначиться після його обстеження.
Олександр Петраковський в липні дві тисячі чотирнадцятого у зоні АТО проводив колони військової техніки до аеропорту Луганська. Дорогою група потрапила в засідку. Рятуючи своїх підлеглих, офіцер дістав важке поранення в голову. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.
Постріли, вибухи, надання першої медичної допомоги та евакуація умовно поранених. На базі бригади морської піхоти пройшли навчальні збори із головними сержантами та старшинами військово-морських сил.
Це перші в історії українського флоту та Збройних сил такі заходи, як збори з головними сержантами батальйонів та рот.
Близько вісімдесяти головних сержантів і старшин на полігоні «Широкий лан» пройшли тренування з тактичної та мінно-вибухової підготовки, а також перевірили свої навички з тактичної медицини та володіння стрілецькою зброєю.
Сержантський склад морської піхоти більш ретельно підготовлений виконання бойових завдань за, за призначенням, то підрозділ забезпечення корабельного складу і авіації менш підготовлений. На сьогоднішній час мета прийти до єдиної системи підготовки, рішити ряд питань щодо визначення чіткого значення сержантського складу в Збройних силах в цілому.
Завершились збори обміном досвіду між учасниками, які представляли корабельний склад і сухопутні частини флоту, а також морську авіацію. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Ярослав Чепурний. Час Че.
Офіцерський бал для випускників та курсантів військового інституту імені Сергія Корольова вже став традицією, а для Житомира – своєрідною візитівкою. Четвертий рік поспіль його влаштовують на головній площі обласного центру.
Адреналін зашкалює. Дуже волнувався під час танцювання, щоб не збитися, не підвести своїх партнерів, які танцюють поруч.
Полонез, класичний вальс та більш сучасні танці. І майбутні офіцери, і їхні партнерки кажуть, що бал став справжнім святом для всіх житомирян та для кожного з них особисто.
Відчуття супер. Приємно танцювати з гарною дівчиною на великій площаді перед багато, перед великою кількістю людей.
Взагалі дуже приємно брати участь в такому дійстві, це дуже гарно. Я думаю, що треба продовжувати такі бали влаштовувати, тому що це якби прикраса нашого міста, гордість нашого міста.
Гордість за дітей відчувають і батьки учасників балу.
Уже пенсіонер, воєнний бивший. І відчуваю гордість за свого сина.
Дуже дякуємо всьому руководству, що зорганізували такий бал. Це для них дуже велика честь, звісно, і дітям розрядка в майбутньому, в наш такий неспокійний час.
Офіцер повинен бути впевнено себе почувати і діяти і на полі бою, і на балу англійської королеви. Ми працюємо над тим, щоб надати їм всебічну підготовку, всебічне виховання. Вони повинні бути і людьми технічно підготовленими, і в гуманітарному сенсі, і знати основи етикету.
Мар'яна Маркевич, Олександр Райковський, Час Че.